Христос народився!
Славімо Його!
Чи пускаєте Христа хвалити?
Обов'язково.
Ей ти, славний господарю, виходь до нас з хати, завітали щирим серцем заколядувати. Радість лине між горами, Христос ся рождає, над містечком Віфлеємом ясна зоря сяє.
Стукаєм, господар, до твоєї хати, просимо, дозволь нам заколядувати, бо сьогодні в світі добрая новина, Марія пречиста породила сина, бо сьогодні в світі добрая новина, Марія пречиста породила сина.
Ну, заходіть.
А ми далі будемо колядувати. Нічка та ясная зорями світила у Вифлеємі, пречиста діва сина народила в яслях на сіні. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава горі на землі, людям добра воля. Сяй великому пастухам у полі, ангел з'явився, він сповістив, що в вертепі убогім Христос родився. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава горі, на землі, людям добра воля. Сповнені радості до Побігли, до ясел впали, слава святому новорожденому Богу віддали. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій, слава вгорі, мир на землі, людям добра воля. Ми також серцем до нас припадімо, до язика, йому святому новорожденому славу віддаймо. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій, слава вгорі, мир на землі, людям добра воля. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій, слава вгорі, мир на землі, людям добра воля.
Ми вам бажаємо добра, щаслива буде вам дорога, любов, достаток, благодать пливуть до вашого порога. Хай Бог дарує світлу долю, у вас панує доброта, і хай міцним здоров'я буде на многії і благії літа.
Многая літа, літа, многая літа, літа, на многая і благая, на многая літа, на многая і благая, щасливої літа. Вифлеємі радість стала, зірка в небі засіяла, Вифлеємі син родився, він у Бога воплотився від пречистої Марії. О, свята Марія, мати, ми прийшли тебе вітати, Христос родився. О, свята Марія, мати, ми прийшли тебе вітати, Христос Родився, він родився, ще й не знає, що весь світ його чекає, в ньому Бога всі вбачають і з поклонами припадають до Заступника Ісуса. О, свята Марія, мати, ми прийшли тебе вітати, Христос родився. О, свята Марія, мати, ми прийшли тебе вітати, Христос родився. Я молюся цю хвилину, бережи мою родину, дай нам хліба, дай нам волю для України кращу долю, о, молю тебе, Ісусе. О, свята Марія, мати, ми прийшли тебе вітати, Христос родився. О, свята Марія, мати, ми прийшли тебе вітати, Христос родився.
Відчиняйте двері ясеневі, вже Різдво <clears throat> ступає на поріг, знак добра й Господньої любові в світі Вифлеємської зорі. Хай це світло лине в кожну хату, в кожнім серці свій залишить слід. Будьте дужі, щирі і багаті, щастя вам і довгих многих літ.
Дякуємо. Ну, дорогі мої колядники та й коляднички, запрошую вас за стіл. Давайте, сідайте.
Дякуємо.
Отче наш, іже єси на небесі, да святиться ім'я Твоє, да прийде царствіє Твоє, да буде воля Твоя, яко на небесі і на землі. Хліб наш насущний даж нам днесь, і остави нам долги наша, якоже і ми оставляєм должником нашим, і не введи нас во іскушення, Но избави нас от лукавого. Слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині, і присно, і во віки віков. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
А ти вже так.
Я лиш дім.
Добре. Добре. <clears throat> Ну, добрий вечір.
Колядка.
<clears throat> Я дякую за запрошення, що я можу побувати на е, вашому святковому столі, бути присутній при такому торжеству, як коляди. Це традиційне, яке з покоління в покоління вже сотні років е, колядують церковні коляди. І це дуже цікаво побувати у вас у Красної, того що е, звичаї е, продовжуються. Я дуже ціную тих людей, котрі е, так у народному одязі ви зібралися тут е, і по, будете проходити з двора у двір, е, несучи е, славу Божу у, у кожну хату. І <clears throat> у такий святковий час я би хотів поспілкуватися, деякі питання. Е, Я вам хочу наперед вас зазвідувати, бо ви дуже гарно колядуєте, дуже файно, мені ся любить така колядка, ви дійсно талановиті, звичаї у вас дуже хороші. Я роками знаю Красну, краснянців, і мені дуже е, повезло, що я сьогодні присутній зараз і можу з вами поспілкувати. От коли у вас ця коляда вже скільки років, хто, от ви не перший рік не їсте забрали, тринадцятий рік, що ви, е, що вас десь давно забрати вас зуміло?
Вже тринадцять років. Нас натхнело вже наші такі люди, які ходять до церкви, котрі благочестиві, і вирішили прославляти Господа, колядувати. І це у нас традиція було від начала віка і зараз се продовжує. Слава Богу за все.
А хто ініціатором був, хтось було, хто організував, вже багато.
А тих, де Василина Михайлівна була, Марія Іванівна була, ми всі там присутствували такі.
Побачу, що ваші традиції продовжують.
Матушка нас організувала.
Матушка була, матушка, головний організатор матушка.
Чуєте, не лише хочу казати, мало голос у мене, що е, у вашому колективі не лише старші є, які е, з роками, а й молодь.
Матушка, матушка, головний організатор.
Е, вижу, що є кому передати, бо без...
Вони вже ся учать і передають, аби вони дали, коли ми лишимо, вони.
І передають, що я думаю, що ці традиції, які зараз народні є, і релігійні, вони не помруть, вони мають продовження того, що це е, наше, і ми маємо ці традиції берегти. А Які традиційно, от ви з дитинства пам'ятаєте коляди, які проходили двадцять років, тридцять, сорок років. Чим відрізняється теперішня коляда від тих коляди? Є різниця чи так само?
Є різниця, є різниця, різниця є.
Різниця є велика, тому що тепер е, діти вже виросли, діти вже лише хочуть достатку гроші, а давно колядували за оріх та за яблуко.
Яка? О,
А тепер вже не хочуть за то колядувати. Вже не хочуть вже якісь майлепти, вже долари їм подавай, гривні, айфон, все вже на коляди.
а якщо би... А ще якщо айфон?
А давно ходили за оріх і за яблуко, і все.
І за копійки, за п'ять копійок,
І, і,
І ще й копійок пораз не було коли.
за десять копійок, за двадцять копійок.
і радувалися й тому.
І тому се радували.
Радувалися.
Всьому се радували.
Радували і бігали з хати до хати, і прославляли Господа, і не, не чекали їм якусь давати, бо знати яку лепту.
Часи були різні, сімдесят вісім. Хочу казати, що і важкі часи переживали, бо комуністична влада, вона се
Да,
Не притискали.
притискали, але бачимо, що все все зберегло.
притісняла церкву.
А що б ви сте хотіли якось згадати ті часи і щось розповісти, що вам таке якесь було веселе, щось смішне під час коляди, що е, ви можете поділитися то, тодішнього коляду, щось такого цікавого розказати. Ніколи не пам'ятаєте щось таке цікаве?
Ну, давно не було війни, діти якось колядували, май весело, я знаю, мої діти. Юр ходив у коляди, вони се вчили колядки, а там у нас у Швейнуй, крім колядок, ще вчилися коломийки грати.
Довкола пані, у хліві.
Коломийки грати під музику. Далі, коли приходили вже на Різдво колядувати, вони вже всі знали, бо дівки се збирали до одної дівчини в хату, і там, коротше, як от колядували і грали коломийки. Вони, то було у них таке натхнення, видно, на Різдво, що вони знають колядувати і знають ще й танцювати, аби з дівками танцювати.
А, а чи є у вас ще така коляда із чортом, з бабами, з усього? Давно така дідо, баба.
Давно було дідо, баба, таке одівалися.
Є, є, кожний, кожний рік, чому є великі коляди вдівають.
А, у нас тут Преше, коли давно була свадьба, чиста свадьба.
Ну, це, звісно.
І чорт, і все, і то, то йшло по села.
Давно ся одівали таке дідо, баба, чорт, всяке такі були такі традиції.
Ну.
Тепер се вдівають сугубо в кожухи і у штани, коротше,
У кожухах, у такому
Вертеп, з вертепом.
у вертеп, йо.
І в нас є ще вертепи, що то ще е, цікаво і дітям.
Угу, вертеп.
І так, е, я думаю, що ще вертепи продовжуються і будуть продовжуватися. А які е, традиційні страви на е, Різдво обично готували на свята? Е, які такі, що наші закарпатські бабані фасолі, це
Обов'язково.
Фасолі
обов'язково.
Гриби обов'язково.
обов'язково мали бути і суд фасолі на кожному столі.
фасолі, гриби, голубці,
Бо то наші гриби,
Гриби,
голубці,
голубці,
голубці.
мачанка з грибу, панчики.
пончики, коротше, узвар.
А ніхто не назвав. <coughs> Пироги з капусту роблять чи ні?
Ну.
Роблять, роблять пироги з капустою, а пироги з повидлом.
Да.
З усього.
Пироги було, без пирогу ніяк.
Ну, у вас нема так, як у Лопуховому, що ріпу, смаженину,
Варять рибу в лупині до фасуль, так вам таке було, бабаня, як кажете.
до фасоль.
Ріпа в лупині обов'язково, голубці з квасної капусти з ріпу їли давно.
А що ще? Ну, а е, дивіться, а якщо порівняти тепер вже е, двадцять перше століття з двадцятим, столи стали тепер, якщо так іте, десь виходите колядувати, вибор кухні великий, все викладають, що тут.
А тепер так. Тепер вже салат, всякий, от, вже гриб, велика кухня тепер вже.
А що, а, які звичаї такі, що мій дідо розказував, що на Різдво, а, коротше, то у Різдвяну ніч і а, вчили різні колядки, якісь там передавали якесь заклинання, а, говорили, якісь там вчили.
Давно, як сідали на вечерю, то дивилися, як була дівчина в хаті, де собака бреше, та от тут де хлопець. <laughs> Таке було давно.
Треба було вийти
Да, перед вечерею виходили, <laughs> таке було давно.
на вулицю.
На вулиці.
А ще, ну зараз я вас буду знати, а що ще таке цікаве було, коли сідали за стіл?
Йо, якщо в хаті були діти маленькі, то лізли під стіл, гавкали, мукали, бекали, щоб було хазяйство велике, худоба
Худоба.
Худоба була.
було багато.
Фасолі метали перед вечерею, аби ся все вело, корова в буці, всяка худоба там таке було.
А я знаю, батько ще е, е, там показував, типа, як там косити, типа, зображати сіно.
Сіно клали пустота, пусто, клали сіно.
Да, аби сінокоси скоро закінчити.
Йо, до Василя сіно клали, клали такий карачун пекли такий хліб, до Василя мав стояти на столі, таке було.
Аби косарі були. Ну, у вас тепер василяника нема, того хліба не печете.
Пече,
Печеме,
Є,
Що?
пече, пече.
є.
печеме.
Що василяник має бути.
М.
Це я знаю, що і ми навіть продовжуємо таке, василяник на столі має обов'язково. Тепер як пік, та клався аж до Василя, і туди можна було е, їсти. А ще у вас, коли Василя, е, Новий рік старий, е, то миються ще грошима, хлібом.
Йо, грошима в копійках ся мили, клали у, у кружку, та милися копійками. Я пам'ятаю, давно ми малими дітьми, мама так каже, треба митися, аби гроші ся вели.
Ну, гроші, треба за грошима.
<laughs> Я грошима ся мили.
Хліб, достаток, хлібом ся мили.
Хлібом, я хліб і копійки, там у кружку стоїть, кружка мила.
Здоров'я вода мала бути студена з криниці.
Ну, така холодна, я з керниці.
Не з крану.
Там нас не приносили, я без того. Кранику не було давно, де було, несли ми далеко.
Добре, а дивіться, що я ще хочу запитати. А е, чи є у вас ще таке в Красної, як давно було, що ходили сусіди до сусіди, брат до брата, ходили бригади лісорубу один до одного?
Ходили на вечорниці. Вечорниці були давно.
Ні-ні, колядувати.
Ага, колядувати ходили, ходили, колядувати.
Ходили, ну тепер так не ходять, як тоді ходили.
Ну, це все минуло.
Тоді переколядовували, цілу ніч ходили.
Ходили, так. Ходили до, до дівчат, там, там хлопці ся збирали, коло мийку грали, ходили одно до одного. Таке було давно.
А тепер того вже нема.
Веселих полишали того. <laughs> Вже не йде.
Все, полишалося.
А як ви думаєте, буде мати це все продовження?
Я думаю, що буде, що буде, що покоління, покоління не забуде, з покоління в покоління має ся пройти.
Як не буде телефону.
Таке все.
Покоління.
Все від Бога, як Бог дасть.
Ну, там, ну, тут порішати традиції.
Аж має бути все в доброті, то й буде, аж не буде, все від Бога.
О, як Бог дасть, аж дасть Бог життя, та й буде, буде все добре. Ну, не. Надіємося на добре, а там як Бог дасть.
Я думаю, що все добре буде, того що у нас народ дуже е, віруючий, терпеливий, е, вірить у що все це мине, що буде кращі часи настануть, що все це змінить. І я теж вірю в те, що прийдуть кращі часи. Не, як казав е, е, єврей, що е, не, не все так буває.
Все так не буде.
Каже, чи можу все, і жінка це навернула, і діти ся почали вчити, і торговля пішла.
Да. Все так не буде.
Каже, можу зняти тот плакат там, що не все так буває. Каже, ні, бо не все так буває. Ну, а що би ви хотіли хтось на закінчення цього привітання тим людям, що за кордоном, нашим людям, краснянам, всіх, котрі вас знають, вас тут багато. Побажайте нашим усім людям у такий важкий час і праздничний з одної сторони.
Михайлівна, ма, зараз буде.
Щось кажіть нашим усім односельцям, які за кордоном усюди.
Ніна Іванівна привітає щось уже.
Дорогий український народ, бажаємо вам, що, прийшовши новий рік, щоб ми з вами всі дочекалися саме головного миру, щоб всі зібралися у родинному колі за сімейним столом, змогли разом поділитися гараздами і негараздами, щоб могли з вами жити життя наповну. Не лише одні за кордоном, одні вдома, щоб всі могли разом проживати ті часи, які ми тепер живемо. І найголовніше, щоб кожен зумів мати міцне здоров'я, достаток, щастя і досягнув того, чого в житті він бажає. І завжди не забував, що в житті все досягається лише до Божою поміччю, бо без Бога наше життя втрачає сенс.
Я також хочу сьогодні в першу чергу подякувати нашим захисникам, які сьогодні там на війні, захищаючи нас усіх, мерзнуть в окопах, наближають нам перемогу, щоб ми могли сьогодні отак зібратися за цією святою вечерею і відзначити і за них це свято. Я вітаю усіх і бажаю, щоб Віфлеємська зірочка і маленький Ісусик, який народився сьогодні на сіні, приніс у кожну сім'ю, у кожну оселю любов, злагоду, достаток, благодать і всім перемоги.
Дякуємо. Я вам хочу побажати вашому колективу, такому прекрасному, красивому, Молодому і всім вам, аби ви були все-таки життєрадісні, веселі, аби ви організовували не одно свято, аби ваші діти, внуки і правнуки продовжували ці традиції, зберігали, розповсюджували. А це, ця зустріч, це колядування аби се лишило в серцях наших усіх людей, і аби прийшов час, і ми могли зібрати за святковими столами в кожній сім'ї, кожна, хто се поверне з війни, а хто повернеться із Чехії, з Словакії, з Америки, з Канади, і е, люди могли у сім'ї відсвяткувати е, ці свята наші. Ну і я б ще хотів, аби ви заколядували якусь на кінець е, колядку нашу, таку е, всьому регіону Закарпаття, якусь подарили нам ще на кінець невелику таку колядку під кінець.
Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, на весь світ засіяла, над вертепом звізда ясна, на весь світ засіяла. Просим тебе, царю, небесний владарю, даруй літа щасливі всему дому й господарю, даруй літа щасливі всему дому й господарю, всему господарю, його господині, даруй літа щасливі всій його родині, даруй літа щасливі всій його родині.
Дякую, дякую дуже вам щиро, дівочки, коляднички, аби сте все мали здоров'я ходити кожен год і ще і на много, і на много літ. Вам, вам на много, много літ.
Многая літ, благая літ, многая літ, благая Літ.